Друзі, вітаю! Неймовірно, але нарешті це сталося. Сьогодні президент США Трамп вперше назвав основну перешкоду його зустрічі з Путіним, що викликало вир емоцій в Москві. Розпочнемо з того, що вчора ввечері за київським часом, перед перемовинами з угорським прем'єром, Трамп заявив про дуже високі шанси зустрітися з Путіним у Будапешті. А уже після переговорів з Орбаном на спільній прес-конференції Трамп раптово назвав головною перешкодою для потенційної зустрічі з Путіним в Будапешті це небажання Росії припинити війну. Основна суперечка полягає в тому, що Росія просто не хоче зупинятися. Я думаю, що вони зупиняться. Вони втрачають сім тисяч солдатів на тиждень. Безумовно, така заява дуже не сподобалася в Кремлі. І хоча сьогодні не було реакції на таку заяву від головних речників Путіна, від речників Кремля, від Пєскова, Рябкова, Захарової та інших, тим не менш лунають заяви від деяких московських політиків, наприклад, з Державної думи, вустами депутата Колісника, який почав верещати, що Трамп змінює свою думку як дівчина, і що слухати його немає сенсу. Чому в Кремлі біснуються, чому в Кремлі деякі політики навіть не можуть стримати свої емоції, хоча офіційно Кремль щодо цього мовчить? Справа в тому, що сьогоднішньою такою заявою президент США фактично зірвав усі маски. Він сказав прямо, що він не збирається і надалі грати в ці так звані ігри. І він перекреслив повністю усі плани Путіна провертати чергові многоходовочки. Те, що Путін прибрав Лаврова, вже тиждень його не видно, прибрав цього так званого подразника, це один з таких путінських ходів. Путін дуже хоче, щоб якось зустрітися з президентом США Трампом, щоб знову вести ці нескінченні перемовини беззмістовні, щоб надалі затягувати час і щоб США не посилювали санкції, а можливо навіть послабили ті санкції, які були введені двадцять другого жовтня. Тому що санкції працюють і добряче б'ють по Російській Федерації. І більше того, сьогодні російські ЗМІ профільні повідомляють, що Саудівська Аравія намагається викупити Індію і Китай у Росії. Що, зокрема, за жовтень цього року найбільша індійська компанія, найбільший імпортер нафти з Росії, це компанія Reliance, що вона збільшила закупівлі нафти у Саудівської Аравії на вісімдесят сім відсотків. Те саме стосується великих китайських компаній. І як повідомляв вчора російський Мінфін, за жовтень цього року Росія недоотримала нафтогазових доходів на двадцять сім відсотків. Це від показників минулорічних. І що ситуація буде тільки погіршуватися. І є уже такі тривожні дзвіночки, що на Росії все погано, що економіка деградує і що це вже відчувають росіяни.
Зокрема, сьогодні є новина, що продаж електроніки і одягу на Росії різко знизились продажі. І що, зокрема, у тому ж самому жовтні вони знизились на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Є заяви від експертів, що жирні роки пройшли, і що росіяни різко скоротили купівлю електроніки, і що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року продажі знижилися в середньому на десь п'ятнадцять відсотків. І що російські продавці, вони не очікують, що зросте попит у листопаді-грудні, незважаючи на свята. Цікаво, що вчора Медведєв зробив гучну заяву, він назвав сумісними цілі так званого С В О і національні цілі розвитку Р Ф. Медведєв таку заяву зробив, звісно, не на пустому місці, тому що зараз є в російському суспільстві серед московських еліт насамперед такі дискусії, а чи це не шкодить Росії взагалі в середньостроковій і в довгостроковій перспективі ця агресія і ці так звані цілі С В О. Медведєв говорить, що ні-ні, не шкодить, Росія буде розвиватися. Проте щодо, наприклад, таких паралелей я хочу провести. Саудівська Аравія, яка має надприбутки від продажу нафти, і Російська Федерація, то як діє Саудівська Аравія? Вона, наприклад, надприбутки вона вкладає конкретно в ті проєкти, щоб потім мати доходи, коли, відповідно, виснажаться запаси нафти. І, зокрема, є новина, яка з'явилася декілька днів тому, що Саудівська Аравія купила офіційно компанію Electronic Arts за п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Компанія Electronic Arts – це одна з найбільших компаній в світі, яка виготовляє ігри, ігри для смартфонів, для консолей, приставок, ігри для комп'ютерів. І це інвестиція в майбутнє. Саудівська Аравія хоче бути таким ігровим центром світу і центром боксу, у них багато планів, тобто вони вкладають кошти в те, що буде давати прибутки в подальші десятиріччя. А що робить Москва? Вона відклала дуже багато грошей, лише заморожено в Європі близько трьохсот мільярдів євро і витратила уже не одну сотню мільярдів доларів на війну, агресію проти України. А ці гроші можна було б вкласти в розвиток Російської Федерації, тому що запаси нафти і газу на Росії не нескінченні, і це чудово розуміє Путін, розуміє російське вище військово-політичне керівництво. І в тому числі й тому лунають заяви, до речі, нещодавно, десь два тижні тому від Лаврова, і саме тому Москва зараз дуже так цілиться на Арктику, хоче захопити побільше Арктики, там, де є корисні копалини, тому що Москва не бачить взагалі свого існування без торгівлі саме природними ресурсами. На більше ніщо Москва не здатна. Вона не здатна створити конкурентноспроможну країну, яка може продавати щось в світі і заробляти великі кошти, крім саме природних і насамперед енергоресурсів. Щодо Угорщини і щодо перемовин Трампа і Орбана, Є така топова новина за підсумками цих перемовин, про яку повідомляє видання Reuters, що США на рік звільнили Угорщину від санкцій за використання російської нафти й газу. На рік звільнили, це така відстрочка. Я, чесно кажучи, вчора думав, що буде звільнення десь на шість-дванадцять місяців. Думав, що на шість, однак на дванадцять місяців. І причина тут проста і логічна, тому що Трамп десь два-три тижні тому заявляв, що він підтримує Орбана, що він підтримує його на виборах навесні наступного дві тисячі двадцять шостого року. І навряд чи зараз Трамп би не пішов би хоч на якісь там тимчасові виключення, на якісь там поступки. І щодо Орбана, то Орбан дійсно те, що він підтримував Трампа, коли він програв вибори, програв Байдену, це зараз Орбану воно обернулося тим, що він отримав підтримку від президента США Трампа. І в цілому така певна відстрочка, вона була насправді необхідною, тому що Орбан і загалом Угорщина не готувалися до того, щоб перейти на іншу нафту. Виявляється, що їм потрібно модернізувати єдине своє нафтове підприємство, тому що воно заточене під російську нафту, потрібен час на його модернізацію. І в цілому після модернізації Угорщина може перейти на іншу нафту і може вісімдесят відсотків нафти отримувати через Хорватію, через трубопровід. Тому варіанти є. Те, що США прийняла таке рішення, звісно, це не дуже приємна новина. Тим не менш, вона очікувана, і сьогодні на Росії я промоніторив російські ЗМІ, якоїсь радості щодо цього взагалі немає. І майже взагалі немає новин, аналітики, якихось гучних заяв від політологів, російських експертів про підсумки перемовин Трампа і Орбана. Ще що важливо, це те, що Угорщина зобов'язалася купувати американський скраплений природний газ за контрактами на суму близько шістсот мільйонів доларів. Тобто Угорщина запропонувала, є вже певні контракти, що вона буде купувати скраплений газ американський, а також американське ядерне паливо. Є заява від президента України Зеленського, він зробив її вчора ввечері, що Путін не зміг зупинити євроінтеграцію України і Орбан не зможе, і що ми не дамо Росії продавати нафту в Угорщину, що це питання часу. Недарма президент України говорив про питання часу. Ще, що потрібно сказати, і що цікаво, це те, що на спільній прес-конференції президент США задав питання Орбану. Ви хочете сказати, що Україна не може виграти цю війну? І Орбан відповів йому, що диво може статися. На що Трамп, трохи глузуючи з угорського прем'єра, додав так. Орбан раніше що заявляв? Що все, Росія буцімто виграла, що Україна програла та інше, а після розмови з Трампом і на прес-конференції заявляє вже дещо інше, що диво може статися, і Трамп говорить, що так.
Добра новина – це те, що США цілковито підтримують план Європейського Союзу щодо російських активів, щодо, відповідно, передачі російських активів ста сорока мільярдів євро Україні. Хоча це все, звісно, планується як кредит, хоча до цього часу, на жаль, згоди Бельгії немає. Очікуємо добрих новин. В грудні цього року має бути остаточне рішення. Україна повинна отримати ці кошти. А тим часом Кремль продовжує займатися терором. І сьогодні вранці президент України повідомив, що росіяни атакували Україну більш як чотириста п'ятдесятьма дронами та сорока п'ятьма ракетами. Згідно повідомлення від повітряних сил, було запущено по Україні п'ятсот три засоби повітряного нападу. На жаль, було збито лише дев'ять ракет, хоча окупанти робили ставку саме на балістичні ракети, тридцять дві балістичні ракети вони запустили. На жаль, є наслідки цього терору, тому що є пошкоджені будинки, є постраждалі українці і є наслідки для нашої енергетики. Сьогодні ЗМІ пишуть, що Кременчук залишився без світла після удару по енергетиці, що без світла, без водопостачання і опалення залишилися Горішні Плавні, а також через атаку Р Ф по енергетиці зупинилися метро і електротранспорт у Харкові. Це не всі новини. Крім того, ще є важлива новина, є повідомлення про те, що Росія масово атакувала газову інфраструктуру України. При цьому російські пропагандисти ще й зловтішаються, дуже тішаться, пишуть про те, що Росія нанесла один з самих потужних комбінованих ударів з початку так званого С В О. Водночас, щодо нашої відповіді, на жаль, вона не така повноцінна, вона ще поки не є такою справедливою. Тим не менш, зараз Москва грає не в одні ворота. Сьогодні пропагандисти навіть плачуться, пишуть про те, що буцімто був нанесений удар по мирних жителях і російській енергосистемі. І, зокрема, щодо наслідків є повідомлення, що в результаті вибухів дронів в Волгоградській області атакована підстанція Білозерська на п'ятсот кіловольт. Причому ви бачите цей фотознімок, цю фотографію, це фотографія наслідків, тобто є влучання. І російські ЗМІ зараз не пишуть про уламки, про фрагменти, вони пишуть від вибухів дронів. Офіційно заява від губернатора така, що безпілотники атакували підстанцію, що буцімто все добре, буцімто без наслідків, хоча фотографії чітко вказують на наслідки. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Незважаючи на удари по нашій енергетиці, незважаючи на терор, незважаючи, що повномасштабна агресія Р Ф продовжується, Україна дивиться в завтрашній день, і наші профільні ЗМІ повідомляють, що Укрнафта має намір до кінця року завершити буріння двадцяти п'яти нових свердловин. І що найбільша нафтова компанія України кратно збільшила темпи буріння під час повномасштабної війни. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етерах.